Руслана Цецюра. А це були лише здогади. Олену Ігор привіз з іншої області. Гостював там у колишнього військового товариша. Там і познайомились, покохали одне одного і вже невдовзі справили весілля. Привіз Ігор молоду дружину до себе додому. Одне за одним народилось у подружжя двоє діток. Жили у злагоді та любові. Оленка – кравчиня неабияка, і всі місцеві модниці з нею заприятелювали. Хоча й за фахом жінка-вчителька, але шиття таке собі хобі любила понад усе. Тому й клієнтів мала, як кажуть, хоч відбавляй. І кожна, чи то сусідка, чи то колега, щоразу якусь та й новину до хати принесе. Хтось одружився, хтось розлучився. Так, незважаючи на ті балачки, може й випадково, а може й зовсім не випадково довідалась Олена дещо і про свого благовірного. «Ірка, бачу, до тебе носить щось шити?» – запитала якось ніби до слова одна з подруг Олену. «А ти знаєш, що Ігорко твій колись із нею зустрічався? Таке кохання було в них, таке кохання. Усі були впевнені, що одружаться, а вони, бач, розлучилися. А чого посварилися, ніхто так і не знає». А за якийсь час подруга знову повернулася до цієї ж теми. Кажуть люди, що старша Ірчина донька, Людочка, начебто від твого Ігорка, торочила своє колежанка. Хто його знає, може, й правда то. Якщо придивитися, то мала і справді схожа на твого Ігоря, як дві краплі води. Що, що, але таке почути про свого чоловіка Олена не сподівалася. Те, що зустрічався колись з Іриною, не здивувало зовсім. Олена теж, коли була дівчиною, хлопців мала, то й що? Але щоб донька Ірини була й Ігоревою дитиною, це ж виходить, що вже у шлюбі чоловік зраджував Олену, бо ж Людочка за віком більше як на рік молодша від Олениної з Ігорем старшої доньки. Ці думки повсякчас, як кажуть, крутилися жінці в голові. Бувало, ніби голос якийсь з середини підказував не вірити в почуте. І Олена ставила собі запитання, а може й справді все це лише плітки? Бо ж за Ігорем своїм ніколи нічого лихого не помічала.
Та й Ірина двох діток має, чоловіка, і живуть наче добре. Але ці коротенькі позитивні роздуми як раптово з'являлися, так само вмить кудись зникали. І Олена що не день дедалі більше гризла себе. Ба більше у школі, де працювала, все уважніше придивлялася до Ірининої доньки і таки знаходила в дівчинці схожість зі своїм чоловіком. І колір волосся в них однаковий, і форма брів, а згодом Олені взагалі почало здаватися, що Людочка таки, як і казала тоді подруга, схожа на Ігоря, мов дві краплі води. Невдовзі Олена звільнилася з роботи, хоча й доброю була вчителькою, але жінці здавалося, що всі у школі, і вчителі, і діти підсміюються з неї за її спиною. Бо ж зраджував та й тепер, мабуть, і зраджує її чоловік, ба більше навіть дітей має з іншою. Від цих переживань і гнівливих думок Олена захворіла. Довго лікувалася, а одужавши, опанувала, як кажуть, себе, і вирішила відплатити чоловікові тією ж монетою. Зрадити по-справжньому не могла, втім, на залицяння деяких чоловіків відповідала заграваннями. Плітки в невеличкому містечку поширюються швидко, і вже незабаром Ігор від добрих людей довідався, що дружина йому невірна. Теж мовчки кипів, роздумував, і сумнівів у голові чоловіка не залишилося жодних. Він уже давно помітив, що його Олена змінилася, дуже змінилася, поводилась так, ніби ображена, щось не договорювала, а вона, виявляється, має коханця. Кожен мав на свою половинку якісь жалі, але чи то гордість, чи якесь інше почуття або відчуття змушувало мовчати, стримувало обох почати відверту розмову. А незабаром, коли щаслива і дружня сім'я Ігоря й Олени розпалася. Ні чоловік, ні жінка не висловлювали одне одному претензій. Кожен, мабуть, уважав це нижчим за власну гідність, а тільки мовчки, з невисловленими жалями розлучилися і пішли різними життєвими стежинами. Олена, забравши доньок, поїхала до своїх батьків. Ігор залишився жити в рідному місті. Чоловік іноді приїздив до доньок, передавав їм гроші, подарунки. З колишньою дружиною, відколи розлучився, не бачились жодного разу. Уперше зустрілися на весіллі старшої доньки, майже за двадцять років після розлучення. Ані Ігор, ані Олена більше так і не знайшли собі пари. Чоловік жив самотньо. Робив спроби створити нову сім'ю, але вони були невдалими. Відчував, що по-справжньому кохав і кохає лише свою колишню дружину.
І Олені чоловіки траплялися, та й непогані наче, проте заміж удруге так і не вийшла. Розуміла, що й досі кохає Ігоря, хоча й була впевнена, зрадив він її колись. Але чи така вже й упевнена була? Останнім часом чомусь дедалі частіше ставила собі це запитання. І з плином років, мабуть, з'являється якась мудрість, і людина починає розуміти все якось зовсім по-іншому. Чому тоді не наважилася порозмовляти з чоловіком? Не раз уже тепер запитувала себе жінка. На весіллі доньки Ігор трохи випив і сам почав розмову. Він також картав себе за те, що так безглуздо розлучився з дружиною. А може, й неправду казали тоді люди про Олену, може, й не зраджувала вона мене ніколи, думав чоловік. Довгою тоді була розмова колишніх чоловіка й дружини. З'ясувалось, що Ігор і гадки не мав, що про нього з Іриною ще й нібито про спільну їхню доньку хтось щось говорить. Усе це плітки, не більше, а згодом стало відомо, задля чого так звана подруга наговорила все це Олені. Виправдовувалася й Олена, що так необдумано відімстила, а люди ще й домислили. Ігор з Оленою знову разом. Усе в них добре, хоча і мають уже статус бабусі й дідуся, а живуть, наче щойно одружені. Шкода тільки втрачених років. Майже два десятки років розлуки. Та ще й через що?